Доганю, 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 доганю. Владислав, доганю. Доганяй, доганяй. Вот такой. Та-та-та-та-та-та-та-та. Аф. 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 Що ти тут робив? Іграшки подоставав всі, та? Складать хто буде? Не закривай мене, ти що? Ну ладно, пока. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас новий день. Владік, мама все бачить. Нянь. Я виспалась. Сьогодні у мене настрій гарний. Дуже гарний настрій. І зараз хочу готувати із того, що є, якийсь пиріжочок. Якийсь пиріжочок, шарлотку. Горіхи є, яблучко є, яєчко є. Тому зараз намішаю, намішаю і щось, напевно, вийде в мене. М? Ти спати ще не хочеш, ні? Ще рано. І треба суп Владиславу варити. Він дуже-дуже сильно любить їсти саме гречаний суп, але він уже був. Ось щойно закінчився, я не знаю, що йому готувати. Рисовий не дуже люблю йому готувати, тому що зміцнює, скріпляє рис, воно не дуже так корисно на шлунок. А пампарум. У нас ось з каш у нього це я, до речі, Артек купила звичайну кашку і ще перемолола, як бачите, щоб була не така крупна. Ну, все одно, воно щось не дуже перемололось у мене. Дуже люблю ось таку гречку купляти. Давлена гречка. Є ціла гречка, манка, амарант каша. Може, і тобі сьогодні зварити, Владик? Давай амарантика. І пальчики обережно. Що ще у нас? Пшено, булгур і, ну, вермішель, спагетті, макарони він не їсть. У мене така дитина, що вермішель просто не їсть. А я би хотіла, щоб їв, тому що можна і з сиром робити, і з тунцем. Це все так, знаєте, перемішувати, таке смачненьке робити, я б сама таке їла. А він не хоче. Він тільки грається їм. М? Ав-ав? Тут у нього своя посуда, як бачите. Купила, до речі, йому колись, ну, давно вже набір посуду. То грався. О, диви, кришечка. Хоп.
Такий рецепт знайшла, залишу вам в телеграм-каналі посилання. Україномовний канал, до речі, небагато там підписників. Пиріг з яблуками і з горіхами. Горіхи 150 грам, я подрібнюю зараз. Яблука 3 штуки, у мене було всього 2. Ще лимон треба вичавити в яблука, а в мене лимона нема, тому можна або лимонну кислоту розвести з водою, я не буду цим займатися. Хай буде так. Кориця, 3 жовтки. Тут у нас білки, будемо збивати до густих таких піків. І тут у нас 200 грам борошна, 200 грам борошна, пів ложки соди, трошки на смак солі і розпушувач, чайна ложечка. Оце буду все перемішувати. Ще треба підготувати 200 грам цукру. Владислав не можна, зовсім нема місця, тут у мене <laughs> сантиметрів 30 десь, напевно, на це все готування. Нічого, зараз його вкладу спати і продовжу. Помічник яблучко їсть, прийшов допомагати. Я все змішала вже. Яблука з яйцями, з цукром, з корицею, сіль і розпушувач, борошно з... Ні, розпушувач тут і сіль тут. Борошно, ще й горішки туди додала. І зараз залишилось мені збити білки і потім це все змішати. У мене тут 3 білочка, буду збивати довго, але сподіваюся, що вийде. У мене ж міксер. Ай, є. Тільки вінчики ці треба знайти. Не пам'ятаю, де я їх поклала. А, ось тут. Пам'ятаєте, давно купляла я РЗТК ось такий вінчик, блендер. Боже, ні, як він називається? <laughs> Міксер, о, міксер. То мені дуже подобається, дівчата, досі радію. Мені прям він дуже сильно подобається. Він такий тихенький, класний, стоїть прикольно, можна ставити. Раджу. Хто такий побачить, раджу. Може, там ще новіша модель вийшла. Ось таке вийшло. Ставлю сюди. Будемо запікати в аерогрілі і накриваємо. Виставляємо 200, скільки тут 200, десь 210-20 градусів на 10, давайте на 15 хвилин. І хай воно гріється все.
Пішла вкладати малого, потім подивимося, що вийде. Маленький заснув за 3 хвилини. Він дуже швидко вкладається спати і на обід, і на вечір. Я вже спробувала пиріг. Знаєте, вийшло непогано, але я не розумію, на що так багато соди в рецепті. Якщо ще додають розпушувач, сода відчувається, трошечки відчувається. І цукор теж, 200 грам цукру, це ну дуже багато. Я поклала 180 грам, можна було зовсім 170. Я просто випічку, тортики, я люблю все не дуже солодке. От якщо торт не солодкий, <laughs> ну, я думаю, ви розумієте, про що я. У нас є в Сільпо, до речі, продається класний такий маковий торт. Він такий, ну, дорогий, і він не дуже солодкий, він мені дуже подобається. Ось такий получився. Ви знаєте, ну, горіхи роблять свою справу. А вже ж дуже смачно з горішком. Можна посипати цукровою пудрою, але я не буду робити це. Хай буде так, як є. Дуже смачненько. Поки маленький спить, я трошки попрацюю, а потім будемо збиратися на двір гуляти. Ще йому суп зараз варити буду. І готувати нам на обід щось. Це все за 2 години я <laughs> хочу встигнути зробити. У нас вже вечір, маленький спить, 12 година ночі, і я досі не сплю. Я робила замовлення на оптовому сайті. Ви знаєте, ну, не сайт, це, коротше, <laughs> опт. Я вам скажу так, що так як я замовляю, завжди небагато, це буває 20 кілограм, буває 10 кілограм. Мені здається, що ці оптові продавці, вони просто не дуже раді, що, ну, мало того, що так мало замовляю, так ще й дьоргаю їх. Тому що є один постачальник, до якого просто дописатися, ну, нереально. Я замовлення робила 3 дні, майже 4. Ось. Чекаю відповіді, то там лайк поставить і мовчить, то ще щось, постійно треба нагадувати про себе. Якось так працюють. Може, у них якась запара, я не знаю. До речі, тонік я зрозуміла, як робити, щоб не пшикати мимо. Просто в долоню отак пшикаю і наношу. Так що зробила замовлення, будемо забирати, вже їде. Там такі класні в'язані костюми замовила двох варіантів, стильні, модні, популярні, якісні, бо Туреччина. І завтра дуже вже хочу це все повідкривати, фотографувати на собі. Є бажання познімати відео. І замовила ще у других, але чекаю відповіді, підтвердження наявності теж там. Замовила, знаєте що? Те, що я шукала, не могла ніде знайти. Може, хтось із вас теж шукає. Такі біленькі спортивні носочки, високі, без надписів, без нічого.
Щоб, знаєте, як оце модно, чобіток і шкарпеточка отак виглядає, біленька чисто. Оце зараз так популярно на лосини одягати. Я замовила, знайшла оптом, тому що так ось в магазинах, в Єві, ну, скрізь дивилася, собі шукала, просто собі шукала, не могла знайти, то в секонд-хенді купила. Але то все одно не та якість. А я купила в секонді, вони це виходить з віскози, а я замовила з бавовни. Вони такі більш щільні, більш грубіші. Так що так, буду чекати. Завтра підемо за посилкою і хочу подивитися, там, напевно, Аврору відкрили. Ну, це далеко від мене, але пройтись можна, подивитись. Бо на карті я заходила, після того, як кума сказала, що у неї прямо під будинком відкрили Аврору. <laughs> Це не значить, що я буду частіше їздити. Я не знаю, як з малим їздить до неї. Він зараз буде там все просто ламати, тягти, провода, все. Я так от за це постійно хвилююсь, якось так виходить. Вона сама не їздила, коли була маленька дитина, тому, думаю, мене розуміє. Він то не розуміє, але коли все нове, знаєте, навколо, то йому все цікаво, буде тягнутися, постійно за ним дивитись, то, ну, ми з нею так і не побалакаємо, нормально не поспілкуємось, не погуляємо. А щось треба придумати, щоб зустрітись. У нас Епіцентр скоро буде великий, строють так швидко, вони за день стільки всього там роблять, вже наче каркас вже звели, вже будуть, ну, скоро закінчувати, мені так здається, ну дуже швидко роблять. Була б можливість, вони б ще й вночі робили, це 100%. Ось нова лінія мені подобалась, дуже подобалась, але Епіцентр, він, напевно, дорогший. Ну, ось буде коло нас, бо ми ж навіть, бачите, їздили за цим ламінатом, їздили аж на Братиславську. Це теж добре, що друг є з машиною, а так не дуже зручно. Я думаю, що багато хто ремонти ще чекає робити, тому що нема поруч якогось такого магазину подобного. Зараз тривога у нас вночі, давно такого не було. І треба слідкувати, що там пишуть, а ви знаєте, що і без тривоги прокинулись якось, дуже гучно було. Ось, то треба слідкувати, напевно, всю ніч буде тривога. Ну, я сподіваюся, що вона швидко закінчиться, тому що в коридорі стільки просидіть з малим, зараз якраз тягне там в коридорі, вікна наче і зробили, знаєте, щоб не тягнуло, а відремонтували, але все одно по підлозі воно відчувається. Якось були тривоги вже у нас Такі, ну, в день, коли малий спав, то я витягувала мішок, у мене є такий, знаєте, крісло-мішок, і вкладала його туди. Я просто раніше не допетрила до цього, а це дуже зручно, але треба сидіти коло нього, тому що коли він перевертається, він може з нього впасти. Хоч трошки якийсь підйом над підлогою, то набагато краще, не так буде дути. А й матрас у нас є топер, те, що кладеться на ліжко, на диван, тоненький такий матрас є, теж розвертаємо і отак пересиджуємо. Так що, друзі, буду я закінчувати влог. Всім дякую за те, що ви були зі мною. Такий знову домашній влог. Дуже хочу подякувати за вашу підтримку відео, що ви ставите лайки, я все бачу, коментарі залишаєте. Я вас всіх міцно обіймаю і до нових відео. До завтра. Всім пока!